Дмитро Чекалкин, дипломат та телеведучий, доєднується до нас. Пане Дмитре, вітання вам.
Доброго ранку, друзі.
Пане Дмитре, ну ви як дипломат все ж таки прокоментуйте насправді реакцію НАТО, Сполучених Штатів Америки на те, що Україна подає пришвидшену заявку вступ до НАТО. Реакція Білого дому не на часі, реакція НАТО зараз головне допомогти зброєю, теж питання не на часі. Прокоментуйте.
Ну, там були насправді великі розбіжності в різних оцінках, в різних експертів. Одні казали, що це було узгоджено насправді з американцями, з британцями, інші кажуть, що це була для них несподіванка. Тому я б тут витримав паузу до понеділка, до вівторка, подивитись, як будуть розвиватися події. Не робив би зараз однозначних висновків, оскільки в самих експертів, які цим питанням займаються найбільш професійно, немає одностайності стосовно цього питання. Головне, щоб ми не нехтували своїми зобов'язаннями надалі, да, і дотримувались до тих положень, які закріплені в нашій Конституції, оскільки мені прикро усвідомлювати, що 3 роки цей шлях, який мав бути магістральним для розвитку нашої держави, був на узбіччі. Казали, що там, ну, ми не ходимо туди, де нас не чекають, ми не готові до НАТО, як заявляв наш міністр оборони, для того, щоб приєднатись, да, колишній міністр Таран. А тепер його замість того, щоб він ходив сьогодні на допити стосовно своєї деструктивної цієї діяльності і диверсійної, так він призначений послом, да, куди там, в Словенію. Тому не будемо <clears throat> забувати, що нам потрібно внутрішні реформи провести для того, щоб країна була гідна того, щоб приєднатися до Європейського Союзу, до структур НАТО. А тут, зокрема, і свобода слова, яка сьогодні піддається утиску нашої держави. Не забуваємо, що і Прямий канал, і П'ятий, і Еспресо, які роками відстоювали українську незалежність і були осередками свободи слова, вільної преси, а вони сьогодні підпадають під ці обмеження, які, знову ж таки, не зрозуміло, яка структура, всі ж відхрещуються, кажуть, ну, це хтось там розпорядження дав, а що це за розпорядження, яка структура дійсно стоїть за цим, всі там посилаються на якісь там усні розпорядження з адміністрації президента, але жодний чиновник, ну, навіть там в адміністрації президента, в офісі, верніше, не чиновники сьогодні, а не зрозуміло, да, якісь радники радників, радники до радників. Тобто є багато що нам робити, да, чи, як казав Кобзар, да, чи жать, чи не жать, а сіяти треба. Тобто невідомо, чи коли ми долучимося до структур НАТО нарешті, але робити все від нас залежне, щоб бути гідним того, щоб бути гідним партнером, треба вже сьогодні.
Пане Дмитре, ви дуже гарно знаєтесь на менталітеті силовиків, зокрема російських. І от ось те, що ми чуємо від пана Кадирова, Рамзан Кадиров, він просто розгромив, я маю на увазі, розкритикував Олександра Лапіна, головнокомандуюча на Лиманському напрямку, генерал-полковника. Він наполягає на його звільненні взагалі і також закликає до Путіна, щоб він застосував ядерну зброю, тактичну ядерну зброю проти України. Про що це свідчить? Я знаю, що ФСБ дуже не любить пана Кадирова. Чи ми можемо припустити, що ці чвари всередині естеблішменту призведуть до якихось приємних для нас подій?
Ну, напевно, нам на руку це протиріччя, які давно вже роками існують в російському керівництві. Сьогодні до цього протистояння силовиків з Кадировим доєдналося ще протистояння силовиків з структурами Пригожина, з вагнерівцями, які Пригожин, наскільки я пам'ятаю, теж піддав критиці рішення військового керівництва. Тобто для нас чим більше в них будуть протиріччя, роз'єднання всередині самого російського керівництва, нам краще. Я <clears throat> зараз почув якраз в вашому ефірі, що знов обстріляли ракетами С-300 Запоріжжя, да, і згадав якраз свою військову спеціальність. Я військовий перекладач, і перше моє свого часу професійне відрядження було якраз пов'язано з цими комплексами С-300 в далекому С-200, в далекому 82-му році, в 83-му ми навчали <clears throat> сирійську бригаду протиповітряної оборони, яка була розташована в Лівані. І зараз, бачите, такий збіг цікавий обставин. Тищенко зараз помилився, да, в своєму пості написав, що не Лиман наш, а Ливан, Ліван наш. Він заявив, що да, <clears throat> наші Збройні сили захопили Ливан. Вже сьогодні багато з цього приводу глузували. Так от я, знаєте, всі ж ми професійно деформовані, да, і перші роки моєї професійної діяльності якраз були пов'язані з цими страшними ракетами протиповітряних комплексів. І той факт, що сьогодні Росія застосовує комплекси протиповітряної оборони для того, щоб обстрілювати мирні українські міста, це теж ознака того, що в них нормальна інша зброя вже закінчується або закінчилась, тому що це насправді найдорожчі С-300, С-200, ну зараз вже на озброєнні в них С-400. Тоді перша арабська країна, яка отримала якраз комплекс С-200, була Сирія, і вона ну, на радість цьому прогресивному людству не змогла подолати атаки, припинити атаки ізраїльської авіації, і це був, між іншим, кажуть, початок якраз розпаду Радянського Союзу, тому що такої нищівної поразки, яку отримала військова машина Радянського Союзу після того, як ізраїльська авіація розбомбила ці наші комплекси в долині Бікаа в Ливані, не оговталась вже російська, радянська, вибачте, військова промисловість, тому що <clears throat> тоді ізраїльтяни довели перевагу американської зброї, і Радянському Союзу довелося <clears throat> вкладати свої всі нафтодолари в те, щоб розвивати, ну, надолужувати ці недоліки в радянській військовій промисловості, і відомо, все цим все закінчилось. Радянський Союз розпався. Тобто будемо сподіватися, що і сьогодні ці події наближають кінець вже тепер другого етапу існування цієї Російської імперії, третього етапу, да, так званої Російської Федерації. І, <clears throat> як на мене, той факт, знову ж таки, що вони використовують не за призначенням сьогодні протиповітряні ракети, це ознака того, що цей кінець наближається.
Пане Дмитре, дякуємо вам дуже. Дмитро Чекалкин, дипломат і телеведучий, був з нами на зв'язку.